Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казочку, яка називається «Переполох у лісі». Як прийшла весна прекрасна, вдень погожий, теплий, ясний, прокидається ведмідь і давай чимдуж ревіть. Ой, забулися звірята, що у мене нині свято. Та не буду сумувати, сам почну я святкувати. Дуже музику люблю я голосну. На магнітофоні зараз гучно я її ввімкну. Дуже весело мені, гарні слухаю пісні. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, танцювати люблю я. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ой, який веселий я. Я зайчик-пострибайчик, довгі вушка маю, і від галасу такого дуже я страждаю. Хто так голосно співає? Хто так музику вмикає? Ой-ой-ой, болять вже вуха. Ох-ох-ох, не в силах слухать. Я лисичка, я сестричка, люблю в лісі гуляти. Та сьогодні не можна, захворіла мати. В неї голова болить, і не їсть вона, не спить. Що за шум, що за гам, як у лісі жити нам? Тихо, тихо, хтось кущами пробирається, мабуть, теж від галасу ховається. До вподоби теж мені танці, музика, пісні, та від гучності її паморочиться в голові. Ой, болить же голова, у а. Що за шум, що за гам, вже не сила слухать нам. Що ж, на гамір всі підемо і порядок наведемо. Тру-лю-лю, тру-лю-лю, ай, співати я люблю.
Це ж Мишко, малий ведмідь, так співає, так кричить. Ой, ведмедику, послухай, вже болять у всіх нас вуха. Ми прийшли тобі сказати, що не можна так кричати. Ввімкни музику тихіше, стане в лісі враз гарніше. Ми для тебе заспіваєм і зі святом привітаєм. Всі ми знаємо, що нині у ведмедя іменини. Я про Михасика пам'ятав, пиріг морквяний випікав. А я смачненьких ягід назбирав, щоб ведмедик чаював. Встигла я букет зібрати, щоб Михасю подарувати. Дякую, звірята любі, ви для мене справжні друзі. І тепер я зрозумів, всіх образити зумів.
Тепер, малята, ви знаєте.
Оточуючих треба поважати. Про це не можна забувати.
Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!